Канал Історії для малят. Привіт, друзі! На вас чекає нова цікава історія. А щоб не пропустити наступні, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає. Нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його Що ти таке? А він каже Я пан Коцький. Лисичка й каже Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився, веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Упіймає десь курочку, сама не їсть, а йому приносить. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе увечері. А вона йому Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав про пана Коцького Вовкові, ведмедеві і дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть А зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже Я піду по м'ясо, щоб було, що в борщ. Дикий кабан каже А я піду по буряки й картоплю. Ведмідь каже А я меду принесу на закуску. Заєць. А я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан. А я теж не повороткий. Вовк. Я старий уже і трохи не добачаю, тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до Лисичиної нори, коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його, А чого ти прийшов? Він і каже Просили, вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому: Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він, як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк сідає за кущем. Кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в інший кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу. А він побачив, що на столі м'яса багато та й каже Мау, мау. А ті думають от вражого батька син. Ще йому мало це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі. Якось комар вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же подумав, що то миша та туди та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт ліза до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не витримало. Так він додолу впав, гуп та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно. Заєць і собі за ними забіг не знати куди. А потім посходилися та й кажуть Такий малий, а тільки, тільки нас усіх не поїв!